Вітаю вас! З вами психологиня Ольга Чурикова. І сьогодні ми говоримо з вами саме про наше спілкування з нашими близькими людьми. Як часто ви чули вираз «давай поговоримо» або самі говорили «давай поговоримо» і відчували, що ви можете говорити з вашими близькими певну кількість разів, з вашого боку на одну ту саму тему, але ви не відчували порозуміння, або ви не відчували тих результатів, які ви хочете відчути. Тож сьогодні говоримо саме, яке наше спілкування має бути результативним, яке спілкування з нашого боку, якщо ми так будемо з вами спілкуватися, воно має великий шанс на те, що розмова буде такою успішною з певними результатами. Тож, коли ми спілкуємося з нашими близькими, то мова йде про те, що коли ми починаємо говорити, ми часто говоримо з вами про якусь подію, про якусь ситуацію, і на цьому якби очікуємо, що людина має здогадатися, що я відчуваю, що я думаю з приводу цього, а і навіть здогадатися, що я хочу в цій ситуації. Ми можемо проходити повз магазину і побачити, що там на те, на ту сукню, яку ми хотіли собі, там є зараз знижка. І ми, приходячи додому, можемо чоловікові сказати, що на ту сукню там є зараз знижка. І думаємо, що чоловік має здогадатися, що я хочу ту сукню, що зараз саме той час, коли треба її придбати. І що та сукня мені потрібна. А чоловік іде до нас в, зараз, ну, в цей час, скажімо, у нього свої думки, у нього своя робота, можливо, якісь інші завдання перед ним стоять. І він це почув так, як ми сказали. Ми сказали, що там сукня зі знижкою. Він і почув сукня зі знижкою. Більше він, крім наших слів, нічого не почув. А ми ж тоді з вами можемо розчаровуватися, чому він не чує, або чому не знає, або ще чогось. І подібних таких, знаєте, недомовленостей буває досить часто. І між батьками і дітьми бувають недомовленості, особливо між дітками старшого віку і батьками, коли батьки, ми як батьки очікуємо, що діти мають щось робити в нашому будинку, певні обов'язки, але ми їм не проговорюємо точно, коли, як, що має бути, і очікуємо, що вони самі мають прийти до нас і сказати, що я хочу це робити. Мама, я хочу помити підлогу в усьому будинку. Ну, підліток зазвичай цього не хоче. Це може хотіти дитина років трьох, чотирьох, п'яти, коли вона хоче бути до нас такою, щоб ми її хвалили, щоб ми посміхалися до неї. Коли вона хоче нам вгодити, то вона може бути такою. Або коли її цікавить нова справа. Або дітки молодшого шкільного віку хочуть догодити нам, щоб ми їх похвалили, то так вони цього хочуть. Підлітки вже догоджати нам, чи тільки за те, щоб ми похвалили їх, вони вже для цього не роблять певних дій. Тож ми з вами очікуємо, що мають люди здогадуватися про те, що ми хочемо, і про наші почуття, що нам це неприємно, що нам щось страшно, що щось нам тривожно, від чогось ми з вами сумуємо, а щось нас дратує. Так ось, одне з правил спілкування, про яке я б хотіла сьогодні говорити, полягає в тому, що ми говоримо з вами якби факт, ситуацію, яка є, і говоримо, що я відчуваю про це. Наприклад, я бачила в магазині сукню зі знижкою. І в мене це зараз вже відчувається якийсь трепет. Я хочу, і далі ми говоримо про прохання. От я відчуваю зараз певний трепет, зацікавленість, відчуваю відчуття захвату маю зараз. І я хочу, щоб ми придбали цю сукню в найближчі дні, поки там ще є знижка. Тобто ми говоримо, яка ситуація є, які почуття і що ми хочемо. Те саме можемо говорити з нашими дітьми з приводу того, що ми від них, від них очікуємо. Що зараз той час, коли е, багато справ, наприклад, і я прийшла з роботи зараз втомлена, і тому я відчуваю сильну втому, я відчуваю дратівливість з приводу будь-чого. І що я хочу? Хочу, щоб мені зараз дали спокій, п'ятнадцять хвилин мене не чіпали, і хочу, щоб там прибрали в кухні, наприклад. Тож наше спілкування має бути не тільки про те, що більше здогадувалося, а про те, що є зараз, що я відчуваю з цього приводу, ну і бажання щодо цього попросити, що я хочу. Попросити, будь ласка, приберіть. Не просто, що я хочу, щоб прибрали, бо навіть якщо я скажу, що я хочу, то для підлітків це тільки інформація про мої бажання. Або для інших людей це теж може бути інформація про мої бажання. Ну хочеш, ну добре, хоч ти про те, що ти, щоб там було прибрано. Якщо я хочу, щоб було прибрано, я повинна попросити про це. Просити дітей там, чи ще кого іншого, хто є з нами. І саме тоді, коли я прошу, це буде те спілкування, яке буде е, ввічливим щодо інших, з повагою, і разом з тим воно буде їх інформувати про те все, що є потрібним. Е, також, коли ми спілкуємося з нашими близькими, важливо перевіряти сенси сказаного нам. Буває так, що людина мені говорить і про свої почуття, або, можливо, говорить е, про якусь ситуацію, а ми вже надаємо, яке значення ця ситуація має для тієї людини. Ми вже е, інтерпретуємо, про що воно. Інколи здається, що ми знаємо краще за ту людину, за нашу близьку людину, що там відбувалося. Насправді, та людина, яка була там, вона знає краще, і вона знає краще, що саме це має, яке значення має для неї те, що трапилося. І нам важливо не приписувати свої інтерпретації, свої роздуми, свої здогадки з цього приводу. А навпаки, нам важливо чути і перепитувати, чи правильно я зрозуміла, що для тебе це так важливо. Чи е, дійсно це для тебе було тим, що я зараз чую? І коли ми перепитуємо, тоді ми можемо більше е, наші взаємини робити більш ближчими і також можемо в той час більше розуміти близьких нам людей. Також важливо з нашого боку слухати уважно.
Буває так, що нам не вистачає терпіння послухати уважно, або в нас зараз вже йде купа порад, як можна цю ситуацію вирішити, що можна зробити. І от наші близькі, особливо будемо, якщо говоримо з вами про підлітків від одинадцяти-дванадцяти років і так само вже дорослих людей, коли вони не просять нашої прохання, коли вони не просять нашої поради, то це не час нам давати ці поради. От коли нам розповідають щось і зараз не просять нашої думки, наших порад, то значить не на часі зараз будуть наші поради. Тобто вони зараз не будуть мати результату. А ми тоді думаємо, чого нас не чують, чому те, що я кажу, не використовується. Я ж так я правильно кажу. Дійсно, можете говорити дуже правильні речі, але вони можуть бути не на часі. Це може бути подібно до того, що ми зараз можемо садити моркву в липні і думати, чого ж зараз щось не так. Правильні речі робимо, садимо моркву, але не на часі. Тому для наших порад є свій час. І це, цей час не тоді, коли людина нам щось розповідає, і вона не просить нашої думки з цього приводу. Також, коли ми з вами говоримо про наше спілкування з нашими близькими, то тут іще йде мова про наші з вами суперечки та сварки. І це про те, що дійсно в будь-яких взаєминах вони є. Без них не буває взаємин. Разом з тим, як жити так, щоб в цих е, саме взаєминах, в цих моментах конфліктів, тобто зіткнення різних точок зору, е, ми могли після цього залишатися близькими людьми. Щоб ці конфлікти не ставали між нами і не роз'єднували нас потім. Тож е, є гарною порада про те, що сваритися, сперечатися за правилами. За правилами спілкування. От деякі, деякі правила спілкування я вже щойно говорила зараз з вами тут. Тож, перше правило, про яке я говорила, це про те, що роз, розкажи про факт, про свої почуття щодо цього факту ситуації і вислови прохання. І от коли у нас ситуація якась конфлікту, то це правило теж працює. Розповісти, що саме зараз є, що відбувається, що я відчуваю зараз, я хвилююся з цього приводу, я боюся, що такого більше не буде, там, чи ти не будеш мене чути, чи боюся, що ми там чогось не отримаємо разом, що нам буде гірше потім разом. Тобто розповісти про свої почуття і далі висловити прохання. Я прошу тебе, будь ласка, говорити мені там тоді, тоді, про те, про те, або е, я прошу тебе, давай зараз зробимо це. Висловити своє прохання. Також, коли ми чуємо під час конфлікту, часто е, конфлікт розгорається ще більше, коли ми надаємо свої значення. Це те правило, яке я говорила щойно перед цим. Перевіряти, що говорить людина. Чи дійсно ти це сказав? Чи це ти мав на увазі? Що ти мав на увазі, коли ти говорив про це? Про що це було? І довіряти тому, що людина говорить. Не я краще знаю, а вона краще знає те, що вона говорить. Не приписувати свої інтерпретації, свої враження, свої думки щодо того, що говорить інша людина.
І також, коли ми говоримо з вами ще про наші суперечності, про конфлікти, то важливо нам зосереджуватися на наших почуттях, на тій ситуації, яка є, і не переходити на особистості. Мені зараз страшно, тому що я е, відчуваю, що я залишаюся сама на самоті з цією проблемою. І це не про, е, а не так, що я говорю чоловікові, що як ти міг, от ти знову мене кидаєш, знову я сама маю це вирішувати. І то вже ми переходимо з вами на особистості. Тож, коли ми говоримо з вами про спілкування в суперечностях, в конфліктах, то важливо залишатися в нашій темі спілкування тільки на рівні цієї ситуації, на рівні конфлікту, не підніматися вище в узагальнення і не переходити хто є хто, щоб не було цього такого, е, саме не було е, бою між особистостями вже. Е, так само важливо зосереджуватися на головній темі, бо часто під час конфлікту, суперечностей, сварок ми переходимо з однієї теми в іншу і дуже швидко переходимо, просто вмить літаємо по різних темах, по різних суперечностях, які у нас були раніше, і додаємо ще цю, і все разом у нас виходить така з вами купа цікава. От. Тож, коли ми говоримо з вами про правила ведення сварок і суперечностей, конфліктів, то одне з правил – це про те, що зосереджуватися тільки на темі конфлікту цього. Як я говорила, не переходити на особистості і не переходити на інші теми. От тільки бути в цій темі, яка зараз вже піднялася. Також слухати уважно, що я говорила перед цим, перевіряти сенс того, що ми почули, чи дійсно це те, що ми почули, чи що інше мала людина на увазі. І ще два важливих моменти стосовно суперечностей. Приймати рішення. От буває так, що ми маємо конфлікти, і потім на одній й тій самій підставі ще і ще і ще у нас періодично трапляються конфлікти, це повторювання ситуації. Коли ми внаслідок конфліктної ситуації приймаємо певні рішення, тоді ці ситуації мають дуже високі шанси не повторюватися знову. І, звісно, якщо, дуже добре було б завершувати конфліктні ситуації примиренням. Це якраз про те, що ця ситуація буде тоді для нас завершеною. Тож, коли ми говоримо з вами про наше спілкування, то в нас є певні правила спілкування. Є правило, яке говорить про те, що ми говоримо про факти, про ситуацію, плюс свої почуття, плюс висловлюємо своє прохання. Також перевіряємо сенс сказаного е, іншою людиною до нас. Також слухаємо уважно. І е, коли у нас знаход... є певні суперечки або сварки, або конфлікти, то також ми в цей час використовуємо ці правила, які щойно я повторила, і до того ще зосереджуємося на одній темі, яка є темою цього конфлікту. Не переходимо на особистості, а тільки говоримо про свої почуття і про ситуацію, приймаємо рішення і завершуємо цю ситуацію примиренням. І з Божою допомогою це все для нас стає можливим.
Дякую вам за увагу. Я буду рада побачити ваші коментарі з цього приводу, що ви думаєте про спілкування і про суперечності, і про сварки, і про конфлікти, який ваш досвід або ваша думка з цього приводу. І також, якщо те, що ви тут чули, є для вас тим, з чим ви погоджуєтеся, що ви підтримуєте, що вам стало корисним, то дуже добре буде, якщо я буду бачити вашу згоду з цим, користь цього для вас, коли ви будете ставити вподобайки. З вами була психологиня Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн. До побачення.